Ми вам розкажемо, як нам вдається довіряти один одному, проживши 37 років. А довіряти — це означає, ніяких сцен ревнощів, ніяких скандалів нема. Маш, розкажеш?
А все дуже ж просто.
Давай.
Десь ще на початку зовсім нашого подружнього життя, мабуть, декілька місяців ми прожили. Ви знаєте, в цей період ми такі очікування один від одного, що ми такі вірні, такі притримуємо свого слова кожен. І от мені Вадим каже: "Ну, я в 9 буду вдома". Я така сижу, чекаю, 9:05 нема, 9:10 нема. У мене вже взагалі щось таке.
21:10.
А, так, 21:10, це ввечері, це ввечері було, так.
Вечір,
Ну і я так прочекала цілу годину. В 10 приходить Вадим, я така обурена. Ти ж обіцяв в 9, де ти був до 10?
Такий починається скандальчик.
Да, да. А Вадим так просто каже: "Маш, а ти мені взагалі довіряєш?" Я кажу: "Ну так, звичайно, довіряю". Він каже: "Ну, якщо довіряєш, то я тобі от хочу сказати, що якщо я десь затримався, то мені дуже потрібно.
Точно.
Дуже потрібно". І я не просто так десь сидів там, відпочивав, а у мене була зустріч просто, мені було потрібно ця година. І ви знаєте, це так просто, мене як переключило. Я думаю, ну дійсно, я йому довіряю. І якщо йому потрібно, то хай собі запізниться.
А я ще тоді додав, слухайте, якщо вірити Божим принципам, а ми їм віримо, то все таємне стає явним. Якщо ти навіть будеш ховатися, все одно все з часом відкриється.
Так.
Ну, ось так ми довіряємо один одному.
І все, Так просто.
І багато років.
Просто ти довіряєш людині і все.